Вітаю! Якщо вам потрапило це відео в рекомендаціях, але ви просто його дивитесь, тому що ви є підписником мого каналу, тоді ця інформація для вас. Інформація буде на один варіант. Я не знаю, що мені будуть говорити карти. Давайте запитаємо у Фортуни, що вона хоче нам сказати. Богині долі, богині випадку. Що вона хоче нам сказати, що нам потрібно знати? Я перепрошую, що, можливо, тут замало світла, просто я записую це <clears throat> відео 2 січня. Цієї ночі було дуже страшенний обстріл Києва, і ми сидимо без світла. Тому так я вже підсвічую, як можу. Добре, що нам хоче сказати богиня Фортуна? Давайте спочатку для кого? Для кого ця інформація? Ця інформація для тих, хто зневірився, хто пустив руки, хто, в принципі, ви отримуєте якісь перемоги у своєму житті, але, знаєте, ще одна така побіда, і війну можна буде війна вже буде програна. Ще одна така виграна битва, і війна буде програна. Да? П'ятерка мечей, перша побіда. Вам все дається дуже важко. Коли ви отримаєте, ви здобуваєте перемогу, але на той момент, коли ви її вже здобуваєте, коли ви отримуєте, ви настільки вже змучені, ви вже стільки сили витратили, що у вас від того навіть радості немає. Ви дуже часто готові від чогось піти, можливо, хтось... Вам в житті не раз доводилося щось полишати, те, що колись було для вас близьким, рідним, але ви просто це залишали. Можливо, хтось сім'ї, хтось стосунки, хтось роботу, хтось просто залишав свої мрії. Ой, ви вже дуже змучилися, у вас багато страхів. Ви постійно з ними боретеся, з цими страхами. І у вас, ви їх полишаєте, ці страхи, у вас це виходить. Але це так важко, ви вже змучилися. Ну скільки ще цих страхів? Ви нарешті, ви дуже хочете... Ви знаєте, у вас відчуття, що світ вас просто настільки випробовує. Оці страхи – це як тисячі легіонів демонів. І ви думаєте, ну скільки ще легіонів оцих демонів, які управляють страхами, скільки ще на мене буде кинуто? Я вже так хочу бути... Нарешті, ви хочете зупинити, ви хочете спокою. Ви хочете емоційного спокою. Я не відчуваю від цієї, навіть не любові, хоча б спокою.
Ви знаєте, що ви заслужили в цьому, ви заслужили своє особисте царство, бути імператрицею. Якщо чоловіки дивляться, то ви так само, ви заслужили. Це цей момент, що коло вас є жінка, ваша сім'я, ваше оточення, яке вас визнає. Ви це заслужили нарешті. Але цього ви ще не отримали. Якщо ви себе зараз впізнали, то давайте будемо дивитися далі, що нам хоче сказати Фортуна, вам що хоче сказати. Фортуна вам говорить, що ще не закінчився, зброю рано ще опускати, ще не можна зупинятися, вам ще доведеться повоювати. І знаєте, якщо ви зараз опустите зброю, то ви отримаєте десь це попередження. Як вам зараз хочеться на чомусь зупинитися, якось знаєте, ви хотите перестать сражаться. Вот що ви хотите. Ви хочете залишити, ви хочете вже від цього піти. Можливо, знаєте, ви настільки, я б тут от бачу ще таких людей, що ви настільки вже займаєтесь своїм самоаналізом, ви настільки розібрали свою долю, своє життя просто по крупицям, по молекулам, ви проаналізували все. Вам не треба ніякий психолог, ви найкращий психолог для себе. Ви знаєте термінологію, ви проаналізували своїх батьків, ви знаєте, чому у вас були аб'юзивні стосунки, тому що це йде з дитинства. Ви все проаналізували. Ви навіть зрозуміли зрозуміли, чому вам ті чи інші люди наносили страшенні удари, чому над вами знущалися. Ви побачили, ви їх проаналізували, знаєте, от як психіатр може проаналізувати інших людей. Ви все розклали, і ви від цього настільки втомилися вже, і ви хочете залишитися. От ви хочете це залишити. Ви хочете просто зупинитися. Ви знаєте, от для вас хочеться сказати так. Самое темное время суток, найтемніший час доби перед світанком. І світанок він буде. Якщо ви зараз зупинитеся, то відразу в одну секунду ви просто отримаєте 10 ударів. А якщо ви не зупинитеся, то вас чекає 10 пентаклів. Це Якраз те, що ви хочете. Ви отримаєте більше, ніж ви просите. Ви отримаєте не просто спокій, а ви отримаєте достаток і сім'ю, і у вас буде, знаєте, вот, жизнь, вот говорят, дом полная чаша, у вас будет жизнь полная чаша. Ось так. Що ще хочу сказати, богиня Фортуна, для вас? Ты просил, мы тебе дали. Ты просила, я тебе дала. Все. Просите, вас услышат. Все, що ви просили, вам це дадуть. Але не відвертайте. Не, от ви просили, вам вже готові це дати, а ви в останній момент можете взяти, розвернутися і піти, і не дочекатися того, що вам дадуть. Ти просив чи ти просила, я тобі дам. Ти це отримаєш, але ж не йди, дочекайся цього. Ось-ось вже моя рука до тебе простягається з благами. І я тобі дам більше, ніж ти просив чи ти просила. Бо це справедливо буде. Хіба ж це справедливо, якщо ти просиш, а потім відвертаєшся? Ти просиш мене, щоб я допомогла, а потім ти відвертаєшся, говориш: та нет, ничего не будет, меня не услышали. І це несправедливо. І за цю несправедливість ти отримаєш по голові. Бо ти просив чи ти просила, я тебе почула, я тобі дам. Ти отримаєш це в свій час, на все свій час. Але не відвертайся від цього. Якщо не відвернешся, якщо підеш до кінця, то ти отримаєш. Все буде по справедливості. Отримаєш навіть більше, ніж просила. Більше, бо це справедливо, ти це заслужила, чи ти це заслужив. Що ще? Весь світ для тебе відкритий. Ти не розумієш, що весь світ для тебе відкритий, і він є дружнім для тебе. Оці всі страхи – це все примари. Від них потрібно просто встати і піти. Тому що, от якщо подивитися на цю карту, тут жінка, вона закриває руками, закриває голову, тому що вона боїться, що її зараз вдарять ці мечі. А подивіться, де знаходяться ці мечі. Хіба вони в руках у ворога? Ні, вони висять. Їх ніхто не тримає, удару не варто чекати. Це лише ваші страхи, тому що вас так вже по голові налупили, що ви боїтеся, этот, как это, синдром выученной беспомощности, да, или как это правильно называется?
Ви мене поправите, тому що ви знаєте, як це правильно називається. І ви... Це все ваше, ви марно боїтеся. Над вами зараз мечі, ну, як вам сказати, ніхто зараз на вас не замахивається. Але як тільки ви скажете, ну все, все пропало, я вот это вот уже все, уже кину этот щит, то сразу вас ударят. И ударят не 9 мечей, а все 10. Понимаете? А зараз ви даремно боїтеся, даремно боїтеся. Тому що у вас є щит в руках. Ви здатні самі себе захистити. Просто не треба опускати руки і боятися не потрібно. І зрозуміти, що світ зараз до вас, він зараз до вас не ворожий, він до вас зараз приязний. Ось що вам потрібно зараз знати. І вам дадуть все, що ви просили, вам дадуть. Просто не опускайте руки. Я дякую богині Фортуні за те, що дозволила передати мені цю інформацію моїм глядачів. Подякуйте богині Фортуни або перечисліть будь-кому, будь-куди якийсь або донат, або якийсь подарунок, або якісь гроші на якусь благодійність. Неважливо, кому це буде. Ви самі вирішуєте. Але обов'язково це зробіть. Тому що богині Фортуні треба дякувати, і треба дякувати грошима. Все. Якщо у вас є вдома алтар з Фортуною, то тоді, звичайно, зробіть піднесення вже на алтарі. Ну, такі, які ви звикли робити. Це може бути кава, це може бути якісь дуже ароматні напої, свічки, тобто вогонь і щось дуже-дуже ароматне. Зазвичай це кава. Добре, все, я дякую. Дякую всім вам за увагу. Закриваю це ворожіння. Бережіть себе.